Друзі, усім привіт! В продажі маємо KIA SORENTO дві тисячі чотирнадцятого року в такому гарному чорному кольорі. Е, зразу нам в очі кидаються оці додаткові фари. Ближні, на дальнє воно включається на дальнє світло е, при переключанні. І дуже і дуже в білий день, і воно вже нам світить. Ось такий у нас автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках, на літній резині, на таких гарних порожиках, повний привід. Е, зараз пройдусь по кругу, покажу вам зі всіх сторін даний автомобіль. Ось така гарна оптика по ньому, парктроніки перед-зад, фаркопчик, два ключики, все присутнє. Автомобіль фарбований косметично, тільки капот фарбувався і все, і то за кордоном. Омивачі фар є, одразу надаю він-код для перевірочки. Підігрів, підігрів щоток у нас йде. чотирнадцятий рік. Ось такий гарний у нас світлий салончик, без ніяких потертостей, нічого не затерте, кнопочки, ручечки, ніде нічого не затерте. Електрорегулювання сидіння у нас з вентиляцією сидіння, з підігрівом, багатофункціональне мультикермо, двісті чотирнадцять тисяч пробігу, на навігації, така велика мультимедіа, камера заднього виду, датчик світла, датчик дощу, підігріви сидінь. Також позаду дуже гарний у нас стан автомобіля, така декоративна підсвіточка є. Тут також прийомчики ніде не поцарапані, нічого не побиті. Потолочок білесенький, гарненький, чистенький. Позаду також все присутнє, є в нас полочка, коврик, все комплектне. Запасочка також повноцінна йде на титановому диску. Також позаду, з цієї сторони, все ремінцем нічого не побите, пороги не затерті. Тут також все гарнесеньке, охайне, сіточки не, не провиші, не почухрано ногами. І звідси дуже гарний та збережений автомобіль. По кузову зверніть увагу, це дзеркало. Автомобіль пройшов професійний детейлінг, полірування кузова та хімчистка салону. Також звідси у нас електрорегулювання пасажира переднього. Приборна панель також все гарне, не поцарапане, все, всі кнопочки, ніде нічого не затерте. Кому цікавий даний автомобіль, звертайтеся по номеру телефону, можливо, доставка по Україні.